Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про нове розслідування Слідство інфо, але перед тим закликаю вас долучитися до збору. Військові потребують дрон-бомбер. Допоможи нам, Українській правді, зібрати на комплекс важкого дрону Heavy Shot для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Наша мета два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Не забувайте про те, що допомога військовим – це інвестиція в нашу з вами спільну безпеку. Ну а ку ар-код ви бачите в куточку цього відео, а реквізити в описі до нього. Ну і, власне, далі будемо говорити на ту тему, яку я частково анонсував. Грають всі судді, прокурори, поліцейські та навіть діти службовців апарату ер ен бе о. Загалом майже шість з половиною тисяч чиновників задекларували за дві тисячі двадцять третій рік виграшів на понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це вже висновки агенції «Слідство інфо». Долучаю до нашої розмови, аби поговорити про це більш детально Анну Бабінець, засновниця та керівниця незалежної розслідувальної агенції «Слідство інфо». Пані Анно, мої вітання.
Добрий день.
Пані Анно, я дивився і ваш допис у Фейсбуці, і дивився, власне, ваш, ваше розслідування. Спочатку, знаєте, з заголовків я одразу згадав Олега Ляшка, який свого часу задекларував виграш на півмільйона гривень. Згодом його перевірило, перевірило НАЗК, і вони довели про те, що це все ж таки був не справжній виграш.
А, Зараз я а нарада буде в нарадчій кімнаті.
Ви, ви проаналізували ші-,
Я просто думаю, там зайнято.
ви проаналізували майже шість з половиною тисяч чиновників.
Якщо кабінет зайнято, то я не буду.
Пані, е, пані Анно, ви проаналізували декларації шість з половиною тисяч чиновників. Ви загалом, я хотів спочатку ваше враження. Ви вірите, що вони все ж таки були такими вдалими гравцями, фортуна їх любить? Чи все ж таки тут є такий момент ухилення від податків, можливо? Як ви це для себе визначили? Як ви це для себе це бачите в редакції?
Насправді шість з половиною тисяч це, це досить велика цифра, і тому ми зацікавилися, почали розбиратися з найцікавішими кейсами, з найцікавішими чиновниками, з найбільшими виграшами. І мені не здається, що всі ці люди могли стільки виграти. Особливо там є чиновники, які, чиновники, у яких це переходить з року в рік. Ми хотіли дізнатися, яка у них стратегія, що їм так весь час щастить. Та? Ну, на жаль, ми не змогли дізнатися і випробувати якусь з цих стратегій. А мені здається, що це якась схема або якісь схеми. На жаль, НАЗК, відомство, яке мало би перевіряти правдивість цих виграшів, от ви згадали про пана Ляшка, А, та, була така історія, коли повністю перевірили декларацію, виявили, що це не справжні виграші. А, і справа була передана до НАБУ, і що з нею далі зараз <clears throat> насправді ніхто не знає. А тому мені здається, що частина цих виграшів, яка частина, вона неправдива, люди можуть декларувати, я підозрюю, що це можуть бути задекларовані і якісь хабарі, які Подаються як виграші, призи, які не оподатковуються. У мене немає якихось переконливих доказів цього, але от такі, таке просто таку велику кількість чиновників і час від часу такі дуже чіткі виграші в певних однакових сумах ми бачимо за кілька років. Ну, це насправді визиває дуже серйозну підозру, і без органів, які б це розслідували, це і поліція, і, напевно, податкова, і НАЗК, яке б, яка би, ну, агенція, яка могла би такі перші червоні прапорці давати щодо такої кількості чиновників, які грають і виграють. А, та, без цього дуже важко зрозуміти правдивість, неправдивість і що саме приховується за цими виграшами.
Я звернув увагу в вашому розслідуванні, бо ви долучали до розмови Ярослава Железняка, який, як на мене, частково профільно займається темою і грального бізнесу. Е, мені сподобалася його цитата, і зараз наведу, вона, я думаю, важлива для нашого обговорення. Подібні помилки можуть бути наслідком схеми з ухилення податків, деякі казино розкидали гроші на випадкових людей. Це виявлялося вже тоді, коли люди починали готувати декларацію і бачили якісь надходження, які офіційно ніколи на картку не заходили. Ну це ж, як я розумію, зовсім вже інший кейс. Це неможливе там оформлення хабара, це все ж таки, коли ось ці гральні контори намагаються ухилитись від податків. Чи я неправильно зрозумів цю цитату?
А, так, мені здається, що саме про це йдеться, а, але ну, до, до вас чи до ваших друзів колись випадково прилітали гроші від онлайн-казино чи від е, якихось інших платформ. Тобто для того, щоб ці гроші долетіли до шести з половиною тисячі чиновників у двадцять третьому році, ну, тобто те щось мало відбутися, або вони мали бути в цих базах, або вони мали грати, або, ну, тобто, або мала бути якась домовленість. А, мені здається, що тут, можливо, є якийсь ефект раптовості, і що чиновник просто декларує мовчки і каже, я не знаю, звідки ці гроші, і чиновник не хоче подати в поліцію і дізнатися, що це за схема. Та, мені здається, навіть простий громадянин законослухняний хотів би про це дізнатися, але якщо тобі перед декларацією звалюється там півмільйона гривень, ти просто їх слухняно декларуєш, а потім кажеш, не знаю, звідки гроші. Ну, тобто це теж трошки, трошки дивна історія була би. Я думаю, що можуть бути схеми будь-які насправді, просто їх треба розслідувати. І те, що там шість з половиною тисячі чиновників впали якісь гроші випадково, вони до цього не причетні, але мені в це дуже мало віриться. Вони мали бути в якихось базах даних, напевно, або грати, або бути в якійсь змові, або якщо такі кейси трапилися, то вони перші мають заявити про це в поліцію, заявити про це публічно, що ось якісь через мене намагаються відмивати якісь гроші, а не просто мовчки їх задекларувати.
А вас, от, я так розумію, що там не всі дзвінки, можливо, увійшли в фінальне розслідування, ну, це, це така моя думка. А вас задовольнила ось ця, ось ця відповідь? Вона мені навіть здалося трошки логічнішою, коли люди кажуть, ну, типу, в нас не вистачає грошей з зарплати, ми таким чином намагаємося знайти е, собі додаткові якісь статки, додатковий дохід. Вас вона не задовольнила? Мені здалося, це правда логічним, можливо.
Ну, це може бути і правда логічним, але ну, ця людина, яка про це казала, а, у нього достатньо регулярний дохід. Ми декларації за три останніх роки подивилися, і там в один з років навіть було понад сімсот тисяч гривень. Це хороший дохід до зарплати, причому цей чиновник підкреслив, що а, це дозволений законом дохід. Але все-таки хочеться дізнатися стратегію, та, як от людина може за рік сімсот тисяч гривень заробити. Та. Це мене не задовольнила ця відповідь, тому що стратегія досі невідома, щоб можна було і повторити. Ну, і кожного року це відбувається. Не знаю, я ніколи не грала в онлайн-казино, але мені здається, що переважна кількість випадків все-таки говорить про те, що люди продають гроші, програють гроші в казино, а не виграють переважно. Як вдається цьому чиновнику з Ізюмської райдержадміністрації весь час вигравати протягом трьох років і бути в плюсах, да, і це не те, що там виграв десять тисяч гривень, ну, додаток до зарплати непоганий, та чиновницької клас, там зміг щось більше дозволити собі і сім'ї. А це в один з років сімсот тисяч гривень на рік. Ну, це досить багато, і він сам підкреслив, ви не там шукаєте хабарі, хоча ми його навіть про це не питали. Тому, ну, ми її подали так, як вона є, тому що у нас немає що заперечити, сказати, що щось не так. Але, ну, це і дивні суми щорі-, щороку, і така трошки дивна відповідь. І мені здається, що тут без перевірки НАЗК це єдині, хто можуть запитати всі чеки, всі ходи, щоб зв'язатися з цією організацією, яка ці виграші перерахувала, там як це відбувалося, або треба весь час грати. Ну, тобто він для того, щоб заробляти такі суми, треба весь час грати, а коли працювати на державу?
Е, Пані Анно, ну, в мене, я тут з вами погоджусь, в мене є знайомі, які роблять ставки на спорт, і я щось не пам'ятаю, щоб вони приносили неймовірні суми виграшів додому, ну, принаймні з мого з них спілкування. Я це не підтримую, я просто, ну, це зараз кажу як факт в нашій з вами, з вами розмові. Ви тут декілька разів згадали тезу про НАЗК, що вони ігнорують ці декларації, ігнорують перевірки цих декларацій. Ми згадували в нашій розмові Олега Ляшка, яко, у кого свого часу декларацію перевірили. А чому тут така інертність, можливо, навіть байдужість? Яка природа цього байдужість по, з, з точки зору органу, який має цим безпосередньо постійно займатися?
Для мене це теж не зрозуміло. Ми два запити, здається, їм писали, і вони не проявили ніякої там ініціативи, що вони цим займалися чи збираються займатися. Вони просто кажуть, що ми в цьому розрізі не розглядаємо. А, ну, у них же є цей механізм повної перевірки декларації, який може тривати кілька місяців. Це там відбувається або за якоюсь скаргою, або якось автоматично вони перевіряють. Тобто вони ніколи в житті не перевірять всіх декларацій. І шість з половиною тисяч теж не перевірять. Але якщо подивитися на суми, які там декларуються, ми, власне, тому і видали це розслідування, не маючи остаточних відповідей, що відбувається, ми принаймні підрахували і показали, що тут щось відбувається. Може, відповідні органи звернуть на це увагу і якусь, ну, може, вони до цього там НАЗК, податкова, хто ще до цього може бути залучений, поліція, може, вони просто не знали, що це таке велике явище, що воно масштабне, а воно масштабне, як на мене. І, можливо, саме з цього моменту варто вже до цього придивитися. Можливо, вони не знали про масштаби. Тепер, дякуючи нашій історії, вони про це знають, і, мені здається, можна було би почати розбиратися і моніторити на цей предмет. Я не знаю, які саме є повноваження у НАЗК моніторити саме на предмет призів і виграшів, але ну, ми ж з вами погодимося, що це виглядає досить підозріло. Суми стабільні, чиновники. Мені здається, на цей предмет можна було б почати перевіряти і знаходити це схеми, це справді такі везунчики у нас працюють в державних органах. Ну, розповідати історії успіху, якщо так.
Після виходу вашого розслідування, ну, я так розумію, там близько доби пройшло, можливо, трохи більше. До, до слова, я закликаю наших глядачів його подивитися на Ютубі каналу «Слідство інфо». Це дуже важливо, аби ви розуміли, про що, про, про що ми тут говоримо.
Дякую. Подивіться, будь ласка.
І мені хотілося б, ну, можливо, знаєте, коли я вас питав про НАЗК, ви казали про те, що робили запити, запити, можливо, от після виходу розслідування вони все ж таки до вас звернулися з якоюсь публічною комунікацією, або хоча б внутрішньою, те, що ви можете озвучити.
А ні, наразі до нас ніхто не звернувся з державних органів, ні НАЗК, ні будь-які інші. У нас вся інформація є, проаналізована нами, зібрана і по прізвищах чиновників, і по посадах. До нас ніхто не звертався. Якщо звернеться, звісно, ми будемо вести комунікацію, яка би наблизила всіх нас, і журналістів, і державні органи, і суспільство до розгадки такої великої таємниці про а, цих вдалих а, везунчиків у владі, які класно мають стратегії, класні там в онлайн-казино і всяких ставках на спорт.
Пані Анно, на цьому будемо завершувати. Дякую, що ви знайшли час для «Української правди».
Дякую вам.
Нагадаю, нагадаю для наших глядачів, Анна Бабінець, засновниця та керівниця незалежної розслідувальної агенції «Слідство інфо», була гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову в коментарях, ставте лайк, ставте вподобайки та підписуйтесь на YouTube «Української правди».